Охочих тернополян, які фотографуються з переодягненим Миколаєм, достатньо, кажуть організатори. Лише за кілька годин першого дня акції, 15 грудня, зібрали понад 1300 гривень. Фотографуються святим Миколаєм не лише дітвора, а й люди різного віку. Плата за фотографію довільна.
Дорогі тернополяни, Миколай вас чекає на Театральній площі та в Подолянах. Акція триває до 31 числа. Усі бажаючі охочі можуть сфотографуватися зі мною. Потім ці фотографії можете побачити в контактах на групі "Подаруй посмішку".
Минулого року впродовж акції "Подаруй посмішку" зібрали понад 7 тисяч гривень. Цього року тернополяни активніші. За зібрані гроші планують придбати медичне обладнання для міської дитячої лікарні. Також купуватимуть подарунки для дітей щонайменше трьох дитячих будинків міста.
Ми вирішили збирати лише кошти і формувати, наприклад, там подарунки, і відразу йти в дитячі будинки, якщо до шкільного віку до дітей, то ми їм ставимо театральні сценки, якісь придягаємо наших волонтерів різних персонажів в Миколаїв, ставимо їм сценки, даруємо подарунки. Якщо дітей шкільного віку, то ми їх розважаємо таким чином, що беремо з собою в Подоляни, водимо їх на каток, в кіно, в боулінг. Ось і тоді відразу заводимо разом з вихователями назад в дитячий будинок.
Цього року акцію "Подаруй посмішку" проводять на Театральному майдані Тернополя та в торгово-розважальному центрі «Подоляни». Триватиме вона до 21 грудня з 12 до 16 години.